Добрий вечір. Сьогодні, як можна бачити з вигляду і загалом з назви, нетипове відео, дещо таємниче, дещо містичне. А було так, що якось ото в суботу пішли ми з друзями на шашлик. Напалили вогню багато, напалили жару багато, м'яса нагребли багато, сиділи довго, все не посмажили, частину посмажили не до кінця, як воно нормально при шашлику буває. І як воно нормально при шашлику буває, говорили ми про різні дурниці. І серед іншого, як мені Фейсбук постійно рекламує різних ворожок, які на чому тільки не ворожать. І я подумав, я теж володію дуже особливими таємними знаннями. Я безліч років вчився для опанування цих знань. Я маю навіть свою власну магічну колоду карт. Ось вона. Вибирай, який хочеш. І не називайте мені її, будь ласка, іменем одного відомого кацапа, бо я буду вам являтися в нічних кошмарах. В кожному разі, розмова пішла. Ну, друган мені каже, залізо, кобальт, нікель. Я кажу, лінійно чи трикутником? Він каже, трикутником. Добре, я собі це записав, і план був такий. Порахувати, подивитися і інтерпретувати. Розрахунок цілком собі хімічний, наскільки вдасться. А інтерпретація, звісно ж, магічна. При тому, що, ну, в мене перша думка була, що насправді одна з найгірших систем, яку можна взагалі придумати, страшно складна, а безліч речей, які можуть піти не так, просто наперед зрозуміло, що тут безліч речей можуть піти не так. Але, ну, взявся, то треба робити. Чисто з практичної точки зору, тут варіантів є кілька. Можна це порахувати ді еф ті, ну, насправді це, це перша спроба, якби це не задумуючись, це просто взяв, зробив, воно зробилось. А, власне, в тому є вся красива простота. Проблема такого підходу в тому, що це система, в якій дуже багато, а принаймні потенційно багато, неспарованих електронів D, і вони будуть поводитися якось дивно. Якщо ми маємо один перехідний метал, і в нього є незаповнені орбіталі D, слід очікувати якихось цікавинок, але ці цікавинки, скоріш за все, опишуться, наприклад, теорією кристалічного поля. Тут їх кілька. Якщо їх кілька, вони будуть між собою цікаво взаємодіяти і складно взаємодіяти, я би сказав. Теж маємо електронів помітно менше, ніж орбітали, а це означає, що вони будуть взаємодіяти складним чином.
Скоріш за все, вони будуть взаємодіяти так, що неможливо описати це одним детермінантом. Ну, те, що, власне, робить D F T. Тобто, скоріш за все, D F T буде недостатньо. Але, як перша апроксимація, що називається, давайте спробуємо, я взяв, склав три атоми разом, фактично на дефолтних налаштуваннях запустив, і ура, воно порахувалося. Порахувалося воно досить цікаво, що теж дало перші висновки щодо того, як ця система поводиться. Найбільше мене здивувало те, що жодна з хімічно релевантних орбіталей не є орбіталлю типу S. Вони всі типу D. Що дещо неочікувано, тому що, е, якщо ми подивимось на табличку, так, звісно, в них є електрони D, але в них також є електрони S. Можна було би очікувати або заповнені орбіталі типу S, або якийсь мікс. Десь, десь цей характер S мав би проявитися. І він не проявляється. Ні, можливо, ось тут він проявляється. Але в більшій чи меншій мірі все ж таки найбільш очевидним характером орбітали є характер D. Тут я показую розрахунок, де був тільки один неспарений електрон. І, як ми бачимо, всі ці орбіталі, вони типу D. Маємо теж цікаві зв'язки D D. Це також можна вважати зв'язком, я думаю. Ну і ось це більше вільні пари типу D. Хоча, може і зв'язок D D. Як подивитися? В кожному разі це був дефолтний розрахунок з одним неспареним електроном. Але якщо ми подивимося спінову густину, густину спіну, інакше кажучи, різницю спін вгору мінус спін вниз, то виглядає вона ось так. Це виглядає як типова орбіталь D. Це, до речі, виглядає, власне, як згаданий мотив S. Точніше, воно S D. І це також S D. Але, як ми бачимо, виразно дуже спін, спін, спін. Попри те, що тут один неспарений електрон в сумі, насправді їх тут більше. Просто частина дивляться в один бік, а частина дивляться в інший.
І це також важлива частина магічної інтерпретації. Але я вирішив подивитися, ну добре, якщо найпростіший варіант з одним неспареним електроном сумарно, що буде, якщо їх взяти три? Ну і картинка схожа, це також все орбіталі D, десь не десь з якимись мотивами S, десь не десь з якимись мотивами схожими на зв'язки, більше все ж таки схожими на незалежні орбіталі D. Ну, кажу, залежно де, залежно яка орбіталь. І також цікавинка в частині спінової густини. І тут, звичайно, хтось міг би сказати, ну, ну ні, воно так не повинно працювати, явно заскладна система для D F T. Так, звичайно, вона занадто складна. Тому наступне, що я зробив, я взяв більш відповідні для цього розрахунки, які називаються R A S S C F, тобто де ми беремо певний простір орбітали, починаємо робити всі можливі, але в рамках цього простору збудження електронів, перебираємо по одній всі ці пермутації. І, звісно ж, результат був іншим. Я вирішив в це не заглиблюватися. Тому що, власне, те, чого я боявся на початку, це складна система, заглиблюватись тут можна дуже довго і дуже важко. Це, правда, в свою чергу, також призвело до дещо магічних висновків. Тут, як ми бачимо, знову ж таки, є спінова густина на всіх трьох. Знову ж таки, один із них має не такий знак, як інші. Тільки ось тут мінус на кобальті, ну, спін вниз. А ось тут спін вниз на нікелю. Залізо не змінює напрямок. Ну і порозглядавши це все, трохи подумавши, творчо поінтерпретувавши, у мене склалася наступна ворожба. Ця система поводиться не так, як очікуєш, не так, як пише книжка. Ця система може перебувати в двох станах, в суперпозиції двох різних станів. При цьому вона не є ані одною, ані іншою, але при цьому має риси обох. Коли ці стани переходять один в одний, кобальт і нікель змінюють напрямки своїх стихій, а залізо не змінює, залізо стоїть на своєму. Всі учасники цієї системи більш-менш рівноцінні, але один із них не такий, як інший. В одному зі станів маємо кобальт, який дивиться в інший бік, а в іншому маємо нікель. Хімічно релевантних орбіталей, про що можна було б сказати не хімічною мовою, як посадочних місць в автобусі, або необхідний мінімум складових елементів. сорок два. Хімічно релевантних електронів в цій системі, тобто складових елементів, які роблять роботу, двадцять сім. А нейтральних орбіталей, які є, але роботу не роблять, теж двадцять сім. Збіг? Не думаю.
Система ця складається з трьох індивідуалістів, які не дуже хочуть бути разом, але при цьому вони об'єднані між собою, об'єднані часом протиприродніми взаємодіями, об'єднані так, що, можливо, воно й некомфортно для кожного з них, але попри все, попри всі складнощі, вони тримаються разом заради спільного блага. Ми бачили двоїстість у властивостях цього об'єкта, але двоїстість присутня також у ставленні. Якщо ми подивимося приблизно, то ми маємо один результат. Якщо ми подивимося глибше і детальніше, ми маємо дещо інший результат. І тому до кінця не зрозуміло, а чи справді вони тримаються разом, а чи все ж таки розлетяться, чи хочуть вони зближуватися, чи хочуть вони віддалятися, чи опиратимуться вони зближенню, а чи може опиратимуться теж взаємному віддаленню. Також не зрозуміло, чи має нікель стихію. В згаданих розрахунках РАС С С Ф, власне, не виходить е, неспарених електронів на нікелі, що чи дивно, чи не дивно, я, чесно кажучи, вже й не знаю. Кобальт при цьому все одно змінює напрямки стихій, а залізо все одно не змінює. Тобто, попри всі невизначеності, маємо також визначеності. І одна із цих визначеностей пов'язана із залізом, що символічно. Ось така вийшла ворожба. Це був тринадцятий епізод мого серіалу. Збіг чи знак?